Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Такі гарненькі крашанки фарбую на свято Великодня та на поминальні дні. Головне завчасно назбирати лушпиння з цибулі. Отже, лушпиння з цибулі промиваю водою. Потім промите лушпиння складаю в каструлю та заливаю водою. Ставлю на вогонь та прокип'ячую на середньому вогні хвилин 30. Яйця я залила водою та додала столову ложку солі, дала постояти хвилин 15-20. Потім за допомогою губки для посуду ретельно їх перемила. А за відваром треба слідкувати, бо при закипанні лушпиння підіймається. Коли відвар добре покипів, вимикаю плиту та даю відвару ще настоятись до охолодження. Потім проціджую, ставлю знову на вогонь, додаю 1 столову ложку солі та 1 столову ложку оцту. Даю відвару закипіти, після чого занурюю яйця на 10-12 хвилин. В мене це зайняло 12 хвилин. Тобто відлік часу необхідно починати з моменту занурення яєць. В результаті чого вийшли ось такі гарненькі крашенки. А відвар за потреби можна ще зберігати в холодильнику декілька днів. Дякую за перегляд! А якщо сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!